Вітаю, друзі, на каналі. Осінні тест драйви у нас така вже холодна, тобто тепло-холодна осінь. До речі, непогано, непоганий місяць жовтень. От, в Одесі не так, щоб сильно холодно, але в принципі, кататися, користуватися мототехнікою тут можна навіть до першого місяця зими. Теплий клімат її дозволяє. Кататися, насолоджуватись, ну і економити, звичайно ж, час і гроші. Сьогодні пропоную вам придбати Honda Dio 110 це чотиритактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. І, звичайно ж, на красивих 14-х легкосплавних дисках він дуже економний в плані розходу бензину і всі її. Скажемо так, Порівнюють з Хондою SH. Ну, Це єдиний варіант, який ви можете так, придбати на сьогодні щось схоже на європейську Хонду SH. От, І давайте буду вам детально розповідати конкретно за дану Honda Dio 110 GF31 у неї абріатура. Задня гума стоїть Dunlop, вона практично нова. От, Dunlop якісний, коштує Грошей, причому непоганий хранскут. Колесо буде, мабуть, в районі 50 доларів коштувати 90, на, 90... На... на 14 розмір гуми, 14 легкосплавні диски, в рідній фарбі диски, до речі, залишились, дивіться, які матові, красиві. Колеса. От такий дизайн ззаду у Діо. Так, далі багажник алюмінієвий багажник, тут є отвори під кофер. можете поставити сміливо кофер. Техніка дозволяє, діо велика, і будь-який кофр на неї буде непогано виглядати. Рідне сидіння заводське. Повісить, що вам туди. Рідне сидіння заводське. оригінальне і причому таке, як нове. Так, зеркала. Рідні, рідні зеркала. Місце під сидінням є. Дані про попереднє ТО, дивіться, 14600 і 15650. Було ТО. І буде, а на приборній панельці у нас 14700. Тобто радує те, що техніка обслуговувалась кожну 1000 кілометрів. Це дуже круто і багато чого означає. 14 тисяч для 110-ї ДІО. Нова, просто нова техніка, це взагалі нічого. В рідній фарбі діо, красивому, такому сірому, перламутровому кольорі, мокрий асфальт по розхідничках, як завжди в кінці. Оглядайте, кому цікаво, все рідне залишилось, все добре. Все чудово взагалі по варіаторах. Так, є підніжки такі для пасажира. Сидіння величезне, можна навіть в трьох сісти. От. Є бокова підніжка, яка відключає двигун. В колір такі ж самі полосочки. В сірий колір взагалі. По лівій частині жодної подрепини немає, все без питань. Так. Далі, два тут карманчика невеличких. Зліва, справа, гачечик для якогось кульочка. Добре те, що в нього пологий пол. Погано те, що... В нього не так багато місця, а, ну і якби посадка не сама зручна, але техніка дійсно чимось цікава і багато чим, скажімо так. Ори... Оригінальний один ключ. От такі ручки. Все супер. Взагалі по пластику, як. І візуально як, як нова техніка, практично без дефектів. Спереду також немає подряпин. Отут одна невеличка є, і то це по лакові навіть воно не протерте, а таке, мабуть, може, може полірнеться, можливо, ні. Але виглядає дуже красива техніка. Так, отут є декілька таких. Незначних малесеньких подряпин. Гідравлічна вилка у Діо і така доволі непогано працює дискові гальма. от Передня гума також Dunlop і Runscoot стоїть також новий взагалі, тобто на новій дорогій гумі діо, якісній фірмові. 14 так само колеса, передній розмір гуми, також 90-90 на 90, 14. В рідній фарбі колеса залишились, вилка, все все рідненьке зберігалася, вона десь в гарних умовах, так як все залишилось в рідній фарбі. От, але дивіться, десь в контейнері отут притерлося трошечки, я в колір трошечки підфарбував. Оце єдиний такий дефект, який, можна сказати, трошки видно. А так, супер. Задня частина взагалі без єдиної подряпини. Все, все чудово по Діо. От, Включаємо запалення насосик. Закачав бензин. Плюс Діо також, що є тут кікстартер. стартер Можна завести. Ти б не газував? Чи не газував? Можна завести через кік. Тихенько працює ДІО. тихенько, чистенько. Робота двигуна взагалі на відмінно. Холодне діло, бачите. Прекрасно працює. Так, по електриці, як завжди. Перевіряємо, дивимось, поворотнички працюють, ближній дальній працює, бібіка працює. Так, Сірі. Ну розказуй, що зручний чи не зручний. На стільчику, але... Але сидіння велике, можна вирівняти ноги. Мені діо, чесно кажучи, не сильно зручна. От Зараз я вам покажу, як виглядає на ньому пасажир метр 1,70 і 1,90 дев'яносто, грубо кажучи. Діо велике, симпатичне, гарне сидіння. От, І доволі така височенька модать, модель висока, подивіться, тобто і, і висока діо дійсно. І, мабуть, Вирішальний е, момент це колеса. От великі колеса це звичайно. Діо е, дуже комфортна, дуже м'якенька. От сама по собі модель. І Мені діло подобається, перш за все, вона дуже тихенько працює, його при роботі там в районі 50-60 км на годину його взагалі не чутно. І За рахунок колес, оцих, він, звичайно, ж, я б сказав, мабуть, найекономний скутер в такому виконанні колеса сам двигун якби 110-й. Можна сказати, є певною заміною маленьких скутерів, але з маленькими його не порівняти навіть. Ну, е, що я вам скажу? Скажу як оператор, е, в кадрі вона виглядає ну дуже гарно. Е, такий, звичайно ж, не порівняти. З, з, отаким, з отаким, Ну, на актрі я не дивився. Е, порівнюючи з отаким скутером, звичайним, на 10-х колесиках, і Діо, оцю 110-ту, ну я вам скажу, що така величезна різниця і діо скажем так, не з самою комфортною посадкою вона дійсно одна із пріоритетних моделей, я Діо часто 110 ті продаю, на неї скажем так, помірна ціна. Тобто за таку техніку це зовсім недорого на сьогоднішній день, скільки формується її якби, кінцева вартість. Так що рекомендую від себе, кому сподобалась, звертайтеся, встигніть придбати От, в такому стані. це Стан близький взагалі просто 9 із 10. І обирайте техніку для себе в телеграм-каналі. Заходьте, оглядайте, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаві пропозиції. Всім гарних покупок. Друзі, коротеньке Як завжди, коротенький огляд варіаторів у Honda Dio. Dio 110 в сірому кольорі. Пробігом 15 тисяч км. Дивіться, в якому стані ролики варіатора. Ролики оригінальні і в стані нових взагалі. Далі задній варіатор, колодки щеплення, все. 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 В стані новенької запчастюльки. Передній варіатор. Також. Все супер. Далі рідний ремінь. З реміннем також все добре. І все. Щеплення, тарілка з направляючими все чудово.